Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачне тушковане м'ясо. Тут у мене десь кіло триста свинини, от такими от шматочками я її нарізала, тут трішки є жирка, але в основному я все забрала, тому що я не люблю сильно жирне. Значить, що саме перше ми робимо? Я взяла отаку от сковорідку сотейник, сюди я наливаю пару столових ложок соняшникової олії. І саме перше нам потрібно підсмажити м'ясо, тобто запакувати всі соки. Розігрівається олія, додаємо м'ясо. Так, як тільки ми додали м'ясо, воно отак от гарно у нас тут підсмажується, ми відразу додаємо спеції. А саме, що ми будемо додавати, це по пів чайної ложки, значить, беру приправу сумаг, така червона приправа з гранатових зерен. Далі беру е, паприка, тут у мене разом з перцем чилі. Спеції додаю на початку, вони тоді краще розкриваються. Також пів чайної ложки. Не бійтеся, воно гостре не буде. Далі суміш перців, пів чайної ложки. У мене тут разом з духмяним перцем. Далі свіжемелений коріандр. У мене нема свіжемеленого, використовую просто мелений коріандр, також пів чайної ложки. Чим більше, тим краще, він дуже смачний. Тепер незвична приправа до м'яса – це кориця. Обов'язково рекомендую її додати, повірте, м'ясо ваше буде просто божественно за смаком. Небагато, не пів чайної ложечки, ну, скажімо, четверть чайної ложечки. Так, і остання приправка, яку ми додаємо, це отака от копчена паприка. Вона дасть нам також дуже хороший аромат для нашого м'яска. От стільки я її додаю. Сіль поки не додаю, тому що м'ясо буде жорстке. І тепер, о, як зразу запахли всі спеції. І тепер, коли ми додали всі спеції сюди, окрім солі, ми отак от перемішуємо і чекаємо, поки у нас тут випарується вся рідина і почне обсмажуватися м'яско. Також мене просили показувати рецепти з якимись замороженими овочами, які я морозила, тому я й вирішила сьогодні якби зняти цей рецепт, тому що буду використовувати такі овочі. Тут у мене болгарський перець, він був запечений на грилі, він уже без шкірочки, без нічого, я його розморозила і порізала на такі от шмати, шматочки. Також у мене я добавлю для смаку це селера, стебла селери зелені, декілька таких от шматочків, баклажан, як бачите, він в мене завакумований, отакий тільки дістала, зараз його достану і нехай розмерзається. Ну, навіть заморожені овочі можна додати, нічого страшного. І помідори. Помідори у мене тут жовті і червоні, такі мої домашні, з мого городу. Значить, що я з ними зробила? Вони у мене були цілі заморожені, я їх додала в таку теплу водичку. Відразу знімається дуже легко просто шкірочка. Я їх зняла і які більші, я їх просто розрізала навпіл. Ну, можна і не розрізати, вони все одно у нас перетворяться в соус. От такі от овочі я буду сьогодні додавати. І так, м'яско наше вже зарум'янилося ось так. Я додаю селеру сюди і додаю помідори, щоб вони перетворювалися в соус. Можна ще трішки додати води. Накриваємо кришкою і тушимо. Так, я додала сюди воду, посолила усе. Отак от, щоб м'ясо було водою покрите, і додаю заморожені отакі от баклажани. Я їх не розморажувала сильно, вони зараз тут будуть розходитися, заодно готуватися, і буде дуже смачно. Вогонь зменшую на мінімум і під кришкою готуємо хвилин п'ятдесят до часу. А болгарський перець я добавлю вже в кінці. Так, дивіться, скільки утворюється соусу. Помідори, баклажани розійшлися. Це дуже добре. Я і так і хотіла, щоб вони перетворилися в такий овочевий соус. І я сюди додаю також запечений болгарський перець. Повторюся, порізаний він у мене, бачите, на грилі був запечений. Розподіляю, і якщо залишаться якісь шматочки, нічого, а в принципі мені хочеться, щоб він також перетворився в такий от соус і віддав весь свій такий грильовий оцей от приємний аромат. І так, мої хороші, моє м'ясо вже повністю готове, я його вже відключила, воно в мене навіть успіло вже настоятися. Подивіться, яке виходить воно неймовірно смачне в такому от соусі, воно просто ніжне, воно розбирається на волокна. От така от краса. І те, що я вам казала, що я хотіла, щоб в мене вийшла не просто тут юшка, а такий от прекрасний чудовий соус із баклажанів, з помідорів і з болгарського перця, напомню, запеченого на грилі. Ось така от виходить краса, можна куштувати як завгодно, з будь-якою кашею, макаронами, це вже по вашому бажанню. Так що рекомендую від душі, рецепт дійсно дуже-дуже смачний. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока-пока.